Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. У нас сьогодні ось така чудова випічка. У нас сьогодні будуть такі ось пиріжки з м'ясно-сирною начинкою. Тісто таке, як пушок, дуже смачне, готується на воді, тому досить таке бюджетне і дуже смачна начинка. Начинку ви можете варіювати, але можете в такому варіанті приготувати хоча б раз. Це дуже смачно, ви не пожалкуєте. Розпочинаємо. В зручну ємність відправляємо 300 мл води. Вода має бути приємної теплої температури. Можете встромити пальчик, попробувати, вона має бути така тепленька. Додаємо сюди пів столової ложки цукру і додаємо дріжджі. У мене сьогодні свіжі пресовані, їх знадобиться 18 грамів. Можна використовувати, звісно, сухі, їх знадобиться в 3 рази менше, тобто 6 грамів. Це близько 2 чайних ложечок без гірки. Можете додавати на цьому етапі, якщо будете використовувати сухі, або разом із борошном. І так, і так згодиться. Все це вінчиком перемішуємо і додаємо із загальної кількості борошна ложок 6, можливо. Тут не дуже принципово, головне приготувати ось таке ріденьке тісто. Це опара, тому тут трішки густіше, трішки рідше, тут не дуже це важливо. Перемішуємо, накриваємо зараз харчовою плівочкою або пакетиком, залишаємо на 15 хвилин. Перевіримо, чи взагалі дріжджі активні, і тісто після опари виходить більш таким пуховим, тому я раджу цей крок не пропускати. Через 15 хвилин ось такий чудовий результат. Додаємо одне яйце кімнатної температури, додаємо одну чайну ложечку без гірки солі, перемішуємо і додаємо поступово борошно. Додавайте його через сито, якщо у вас воно вже просійне, то можете просто так додавати. І перемішуємо. Спочатку вінчиком, поступово додаючи борошно, вже підключайте лопатку. Головне не забити тісто зайвим борошном. Коли у вас тісто так збирається вже в грудочку, підключаємо руки. На таку консистенцію, тісто таке трішки липкувате, у мене пішло 550 грамів борошна, але в рамках 2-3 столових ложок може бути розбіжність, тому що у всіх різне борошно. Орієнтуйтесь, що тісто має залишитись дуже м'яким, навіть трішки липкуватим. І тепер на ось цьому етапі можна додати 1 столову ложку олії. У мене тут в чашці 3 столові ложки олії, десь 1 столову ложку я додаю. І вимішуємо. Можна руками, можна комбайном. Близько 4-5 хвилин, довго не потрібно. В комбайні також більше 5 хвилин не вимішуйте. Все тісто вийшло ось таке м'якеньке. Відправляємо його в іншу ємність змазану олією або залишаємо в цій самій ємності, змазуємо трішки олією саме тісто, бока нашої посудини і накриваємо харчовою плівочкою, можна рушничком, залишаємо приблизно на 1 годину. Тісто має збільшитись в об'ємі в 2-2,5 рази. В цей період я приготую начинку. У мене тут 350 грамів фаршу. Фарш можемо використовувати курячий, свиний, у мене сьогодні свиний, можна і говядину, що у вас буде. Додаємо сіль, перець за смаком, і я додаю також пів чайної ложечки коріандру молотого.
Це дуже смачно, якщо любите, додавайте взагалі спеції за смаком. Також я додаю сир. Сир може бути м'яким, напівтвердим, який у вас знайдеться, який ви любите. У мене сьогодні моцарелла, натираю на крупну тертку. І все це перемішуємо. На цьому етапі ви також можете додати якусь зелень. Я додала трішки укропу замороженого, можна петрушки. Небагато, але якщо додасте, то буде ще ліпше. Начинка готова. Далі ми наші пиріжечки будемо формувати за допомогою олії. Борошно вже не використовуємо. На поверхню трішки наливаємо олії і бачимо, ось так у нас тісто чудово підійшло. У мене вона підходила одну годинку. Осаджуємо тісто, викладаємо його на поверхню, змазану олією. Для зручності я розділю його на дві частинки. І з однієї частинки формую ось такі кульки, ось такого розміру. Орієнтуйтесь, будь ласка, на долоньку, ну десь більше трішки грецького горіха, отакі кульки. 7 кульок я сформувала, а з іншої частини в мене також вийде 7 кульок. Формуємо такі кружечки, округляємо їх, відправляємо в ту саму ємність. І тепер дуже важливий момент. Ту олію, яку ми відкладали, тепер беремо і ось так ручками можна використовувати пензлик кулінарний. Змащуємо кожну цю кульку. Це важливо, за рахунок ось такого формування у вас тісто вийде не лише таке пухове дріжджове, а навіть і листкове. Це виходить дуже смачно. Поки ці кульки накриваємо зараз рушничком або харчовою плівочкою, даємо відпочити тісту 10 хвилин і вібрати в себе ось цю олію. А з іншого шматка тісту формуємо такі самі кульки. Всього в мене вийде 14 штук такого великого досить розміру. Тісто відпочило і тепер будемо формувати пиріжечки. Розкатуємо ось таким чином, викладаємо начинку. Тісто потрібно розкатати тоненько. Викладаємо начинку і закручуємо ось такий рулетик, гарненько защіпуємо края. А тепер треба трішки розтягнути оцей джгутик і зробити ось таке формування в вигляді такого ось джгутика закрученого. Дивіться, як я роблю це на відео. І таким чином формуємо всі наші пиріжечки, викладаємо на деко з пергаментом. Коли ми сформували першу деко пиріжків, накриваємо їх знову харчовою плівочкою, можна і так залишити це недовго, на 10-15 хвилин, щоб пиріжечки останній раз підійшли. А у цей період розігріваємо духовку на 180 градусів вверх-вниз без конвекції. Часу можемо не гаяти, можемо сформувати ще одне деко пиріжечків. І коли духовка розігрілася, по бажанню змащуємо жовтком пиріжечки, можна жовток плюс десь 1 чайна ложечка молока. Якщо є у вас додаткове яйце, немає додаткового яйця, можна змастити просто пиріжки молоком, буде також чудово, тут при наявності додаткового яйця.
По бажанню можна присипати кунжутом. У мене сьогодні він був, тому я присипаю. Без кунжута буде також смачно. Відправляємо в завчасно розігріту духовку приблизно на 25 хвилин. Все буде залежати від вашої духовки і від розміру самих пиріжків. Принаймні 25 хвилин вони точно випікаються, а потім уже орієнтуйтесь на свою духовку, перевіряйте на суху паличку. Зубочистка з серединки має виходити повністю сухою. Ось такі красунчики виходять. Випікаємо всі пиріжечки і смакуємо обов'язково в теплому стані. Це дуже смачно, до перших страв просто так ось їсти. Діти обожнюють, дорослі також. Куштуйте, насолоджуйтесь життям. Сподіваюсь, рецепт був вам корисним. Ставте лайк, підпишіться на канал і напишіть мені коментар. Це дуже важливо. Дякую вам. Пока-пока!